Луцький авторинок, суєта, поліція, людей дуже багато. І по традиції, що йдемо, зробимо огляд автівок є, покажемо вам свіженькі пропозиції, які ціни, що взагалі заявляють по пробігах, що взагалі пропонує вам даний авторинок до покупки. Ви не забувайте за лайк та підписку, якщо потрібна автівка хороша, знайти, перевірити, доставити пробіг, технічний стан, контакти наші знизу, телефонуйте, знайдемо, перевіримо за потреби, доставимо. Зараз сідаємо зручно, дивимося, що свіженько пропонує нам авторинок до покупки. Зустрічаємо такий сіренький Кашкай J11, гарно так виглядає, в гарній комплектації, показую з парктроником 360, з лінзою, з туманкою, з гарним диском. Прям Continental гума літня доволі гарна. Камера у нас 360. В практичному сірому він у нас кольорі. 16 рік, 180 заявляють пробігу, 1,6 дизель, 16800 на старті, безключовий є. Одразу по салону. Складання повний склопакет присутній. Перфорована шкіра, електрика сидінь у нас, шкіряне кермо, механіка шестиступка, електростоянковий підігрів, моніторчик, все у нас є. Панорама також присутня. Гарно салон в гарному стані виглядає. Одразу задній ряд сидінь. Непогано. Парктроник зад, все присутнє. Така гарна комплектація. 16800, 180 пробігу, 16 рік, 1,6 дизель. Такий екземпляр зустріли, пішли шукати наступний. Тут просто без слів, супербик в жирнючій комплектації. Лаурінка, показую вам його детальніше виглядає, прям як машина з салону. Лінза, туманка, парктроник, легкосплавний диск просто. Гарненький Лаурін, Клемент шилдочки. Шоколадний колір у нас. 12 рік, 227 пробігу, 2-літровий дизель. І, на жаль, не вказана нас тут ціна. Показую відразу по салону. Дивимося, рижа шкіра, вставочки, преміальна музика, пам'яті, електрорегулювання, перфорована шкіра, автомат, 227 пробіг, підігрів, навігація. Все присутнє. Гарненько виглядає автівка. Одразу задній ряд сидінь. Просто погляньте, скільки місця, да? Гарно виглядає всюди прошивочки. Така цікава пропозиція, зверніть увагу. Парктроник зад. Гарно виглядає, в гарному кольорі, практична автівка, на жаль, не вказана ціна. Контакти продавця, кого цікавить ціна. Таку свіженьку пропозицію зустріли, пішли шукати нас. Зустрічаємо ще такий свіженький Меган четвертого покоління в синьому кольорі. Показую вам його також лінза, є парктроник.
Простий у нас, на жаль, нелегкосплавний диск на ковпаках. 13419 рік, 194 заявляють пробігу, 1,5 дизель, безключовий доступ присутній. Одразу по салону. Складання повне скло є, комбінований салон, шестиступка. Навігація, тримання, все у нас 194, бачимо, пробігу засвітилось. Ось такий екземпляр, звісно, це у нас універсал. Парктроник зад у нас є в синьому кольорі. 13400, 194 заявляють пробігу, 19 рік, 1,5 дизель. Пішли шукати наступний. Зустрічаємо ще такий біленький кашкай з дуже гарним пробігом. Також покажу вам його детальніше. Лінза туманка у нас присутня, легкосплавний диск є. По характеристиках 11700 плюс 2 семимісний, 169 пробігу, 10 рік, 1,5 дизель. Прям дуже хороша вартість та хороша ціна. Панорама рельних є, безключового у нас немає. По салону тканина, шестиступка. Так, бачимо, є у нас доставна мультимедіа, двохзонна кліма, мультикермо. Ось так виглядає позаду. Такий цікавий теж доволі екземпляр семимісний. Парктроник зад присутній, без камери. Ось такий 11700, 169 пробігу, 10 рік, 1,5 дизель. Так, зустрічаємо такий, скажімо, ексклюзивчик з ринку Kia Ceed в GT. Гарно виглядає в рестовий, просто дивимося, оптика. Гарненька туманка, є лінза, швейцарочка, білий. Одразу по характеристиках. 16 рік в автоматі, 1,6 дизель, 144 заявляють пробігу, 13 900 вартує в універсалі, підтонований, гарно виглядає відразу салон. Повна електрика є. Тканина у нас. Дивимося кермо. В ідеальному стані підігрів, автомат, навігація, підігрів сидінь, підігрів керма, двохзонна кліма, автомат простий, у нас автомат, чорна стеля. Та для Kia це прям дуже рідкість складання, все присутнє. Відразу покажу вам задній ряд сидінь. Як виглядає, да? Нова машина. Підігрів заднього дивану, парктроник, камера, все присутнє, шилдочки GT у нас є. Цікава пропозиція, дуже прям гарно виглядає. З гарним пробігом, дизельок 13 900 вартує. Зустрічаємо щось такий шоколадний третій меганчик з Голландії. Покажу вам його детальніше. Босешка в нас. Є парктроник, проста в нас не лінзована оптика, є туманка, легкосплавний диск, босешка, складання бачимо, релінг поверху також само бачимо. 10200, 13 рік, 1,5 дизель, 212 заявляють пробігу, не фарбований заявляє власник. Так, безключовий є. Так, воно у нас зачинено. Комбінований салон, електростоянковий, навігація, шкіряне мультикермо, двохзонна кліма, все присутнє.
Задній ряд сидінь, шторки є, парктроник зад, камера заднього вигляду без форкопа в шоколадному гарному кольорі. 10 200 вартує на старті, 13 рік, 212 пробігу, 1,5 дизель. І йдемо шукати наступне. Вже показував я вам цього талісманчика, але сьогодні базарний день, він має бути відкритий. Покажу вам його детальніше. Швейцарський, гарний просто. Ну це не Меган, не можна його порівнювати з Меганом. Ледовська оптика, парктроник в круг, легкосплавний гарний диск. Ініціаль Париж, максимальна у нас модифікація. Відразу по характеристиках 1,6 дизель. Автомат, 16 рік, 190 пробігу, без підкрасів, заявляє продавець, стан ідеальний. 17 500, безключовий доступ присутній. Підрулююча в нас задня, фоконтрол, підрулююча задня вісь. Повний склопакет, максимальна преміальна музика, бокс масажі, пам'яті, підтримка ніг повністю присутня. Все, тримання, 191 пробігу, автомат, вибір режиму, максимальна навігація, підігрів сидінь, вентиляція сидінь. Ну це у нас максималочка. Відразу задній ряд сидінь покажу. Дивимося, виглядає прям в ідеалі. S-клас від Renault. S-клас від Renault в седані. Парктроник зад, все присутнє. Такий дуже цікавий автівка. 17516 рік. Пішли шукати наступний. Зустрічаємо ще ми ось такий позашляховик у вигляді Kia Sorento, такий гарненький, покажу вам його також детальніше в гарному такому кофейному перламутрі. На лінзі з умивачом, з туманкою, дорестовий, на гарному легкосплавному диску, літня гума, високопрофільна у нас так само, складання, панорама з люком, все присутнє. Це в нас 11 рік, 2,2, 227 заявляють пробіг, повний привід. Автомат, 14 900 вартує він на старті. Відразу показую по салону. Повний склопакет є, складання є, шкіряний салон є, повна електрика сидінь є, шкіряне мультикермо, навігація присутня, двозонний клімат, підігріви, автомат, лючок є, задній ряд сидінь. Відразу зразу покажу і задній ряд. Сидушечки у нас тут ложаться, шторка позаду присутня, підлокотничок. Непогано виглядає, непогано в цікавому кольорі. Є форкоп, є парктроник зад. Камера також ж само у нас присутня. Ось такий цікавий екземпляр. 14 911 рік, 2,2. Пішли шукати наступний. Зустрічаємо ще один чорний четвертий меганчик в автоматові, в універсалі. Також вам покажу, він у нас на максимальній ледовській оптиці. Є в нас туманка, є в нас також саме легкосплавний диск, чорний колір. По характеристиках 15 519 рік, 1,5 дизель, 184 заявляють пробігу, безключовий є.
У нас відчинено, повний склопакет присутній, тканевий салон, шкіряне мультикермо, 184, автомат, максимальна у нас навігація, двохзонна кліма, ось так він виглядає. Задній ряд сидінь доволі непогано, бачимо, є підсвіточка, парктроник зад. Ось такий свіженький екземпляр, 15500, 184 пробігу, 19 рік. Пішли шукати наступне. Зустрічаємо ще такий робочий коник у вигляді Renault Kangoo. Довга база, довга, довга автівка, як тиждень, на простому нелегкосплавному диску. З Німеччини приїхала, є туманка. По характеристиках 10800, 13 рік, 1,5 дизель на 81 кВт. Той, що потрібно, 230 пробігу, 13 рік, диск простий, тонована, просто дивіться. Зразу по салону. У підйомники є, тканина є, просте нешкіряне кермо, шестиступка, кондиціонер, на жаль, у нас не клімат. Довгий, семимісний, відразу покажу зад. І що ключове, у нас тут розпашоночка, є парктроник позаду, розпашоночка, ззаді місця, полочки. Є трішки поюзано, ну, але це робоча машинка, форкоп також само присутній в гарному шоколадному кольорі. Такий екземпляр, 10813 рік, семимісний, 1,5. Зустрічаємо ще один робочий коник, тільки в рестайлінгу. І він у нас короткий, показує у нас на легкосплавному диску з туманочкою. По характеристиках 15 рік, 169 заявляють пробігу, 1,5 дизель, той, що потрібно, 13300. Є релінг поверху, є складання відразу по салону. Електрика є, тканина, шкіряне кермо, шестиступочка, клімат, все присутнє, 169 заявляють пробігу. Позаду відразу показую позаду. Ось, виглядає непогано, поличка є, все є. Ось така пропозиція. 13300, 1,5, 15 рік, 169 пробігу заявляє.